Купила в сільпо телячі легені та нирки. Буду Боречці джерочки сушити. Нарізаємо легені ось на такі слайси, бачите? Ну, взагалі, в ідеалі, коли воно заморожене, воно тоді ріжеться гарно. Але я і так нарізала, ще ось легені є і нирки. Викладуємо в електросушарочку. Накриваємо так новим ярусом і викладуємо далі, поки не закінчиться все м'ясце. Заповнила всю сушарочку легені, всі яруси і трішки лишила ще місце для нирочок. Накриваємо, ставимо температуру 70 градусів. Включаємо. Ой, блін, одною рукою, бачите, незручно. Все включаємо і та йолки-палки. Все, і сушимо. Періодично міняємо яруса і перевертаємо джерочки. Сушимо до стану чіпсів.